З приводу формування погоди, як це все відбувається, тому що, як ми вже прописували, у багатьох людей дійсно дуже таке туманне уявлення про це. Тож про цю науку, про сам оцей процес коротенько.
Процес складання прогнозу погоди надзвичайно цікавий і він лежить у практичній площині. Прогноз погоди – це вирішення складної математичної задачі з багатьма невідомими. І чим довший період, на який складається прогноз, тим цих невідомих, звичайно, що більше. Якщо ми говоримо про справджувальність прогнозу погоди, тому що людей все-таки цікавить, наскільки він справджується, то ми говоримо, що межа прогнозування – це 10-15 діб. Це те, про що ми можемо говорити, і з більш-менш високою ймовірністю. Тому гідрометслужба, вона працює в прикладній площині, працює для багатьох галузей економіки, для енергетики, сільського господарства, комунального, ну і багато-багато чого іншого.
Скільки людей працюють над тим, щоб створити ось прогноз погоди хоча б на один день?
Взагалі, з підготовкою прогнозу погоди займаються синоптики, але для того, щоб синоптик приступив до його складання, потрібно мати вихідні дані. От саме для вихідних даних використовуються самі різні матеріали, це і дані спостережень метеостанцій, супутникова інформація, зондування атмосфери і багато чого іншого. І коли є ці дані, достатній набір, і вони знаходяться в такому актуальному, доступному вигляді, тому саме тоді синоптику просто складати прогноз погоди і все тоді відбувається по плану. Відбулося повномасштабне вторгнення. Ми залишилися без метеорологічних локаторів, їх немає сьогодні. Відбувається зондування атмосфери. От. І обмін інформацією, той, який був до цього, він, звичайно, що порушився, тому що ми знаємо, що світові центри погоди – це Мельбурн, Вашингтон і Москва. І тому великий масив інформації ми отримали раніше саме з Москви. Так Всесвітня метеорологічна організація влаштована і так налаштований обмін метеорологічної інформації. І саме після повномасштабного вторгнення ми залишилися без цього масиву інформації.
Все ж таки, скільки в вашому колективі людей, які створюють погоду для нас?
Справа в тому, що класична така уява про гідрометслужбу, що це люди займаються тільки складанням прогнозу погоди. Насправді у нас Широкий спектр завдань від прогнозування погоди, основний наш напрямок, звичайно, що це агрометеорологічні спостереження, гідрологічні спостереження, спостереження за забрудненням навколишнього природного середовища, радіаційний моніторинг. Всього в нас в штаті 90 працівників на сьогодні.
Це по всій області, які працюють усі.
Так, це по області у нас є 8 метеостанцій, є лабораторія в нас в структурі. На території області є 14 гідрологічних постів, які проводять щоденне вимірювання температури, рівні води і так далі.
Дуже часто, коли не справджується прогноз погоди, люди починають звинувачувати гідрометцентр. Тож хотілося б дізнатися, ви вже трішки зачепили цю тему, наскільки гідрометеорологія – це точна наука.
Якщо говорити про таке класичне розуміння точних наук, то гідрометеорологія – це все-таки природнича наука, наука відноситься до наук про землю. І буває таке, що прогнози не справджуються. Буває, не справджуються прогнози. Але все-таки, якщо ми говоримо про короткострокові прогнози на 1-3 доби, то за останній період справджуваність наших прогнозів – це 97%. Це доволі таки високий показник. Якщо ми говоримо про термінологію по опадам, то короткочасні місцями по області така термінологія використовується. Якщо ми говоримо без істотних опадів, мається на увазі, що це кількість опадів може бути від 0 до 0,3 мм. Якщо ми говоримо, значить, невеликий дощ, то це від 0 до 3 мм. А 3 мм в межах заасфальтованого міста, там, де, можливо, не працюють стоки і все інше, це може бути достатня кількість води. Якщо ми говоримо за літній період, дощі зливового характеру, грозові дощі, звичайно, що це може багато налити води і зумовить якісь незручності в певних районах. От як ми в Черкасах знаємо, у нас є район там біля літака, район там на Одеській і так далі. Тобто літній період, коли ми говоримо про грозові дощі, ми знаємо, от не так давно, у червні місяці була там злива, і в районі цукрового заводу було дуже багато води, практично по коліна, знімали, значить, користувачі. В центрі міста біля Дружби народів у нас була злива, але не такої інтенсивності, вже менше. А взагалі в районі Соснівки там було сухо, навіть не прибило, як то кажуть, пиль. Тому, коли ми говоримо про цю термінологію прогнозування в літній період, то звичайно, що люди розуміють, що в межах одного міста погода може відрізнятися. І навіть на одній вулиці може бути злива, а на іншій може бути сухо. Тут немає нічого дивного.
Цього літа ми спостерігали, можна сказати так, аномальну спеку. Відразу користувачі почали цікавитися, чи все це означає, що кожного літа в Україні буде така спека. Які ваші, скажімо так, прогнози на це?
Очевидні речі, що влітку спекотно, зимою холодно. Тут не треба нікому пояснювати, але якщо ми говоримо про цьогорічну липневу спеку, то дійсно тут була аномалія. Аномалія пов'язана з тим, що у нас тільки на території Черкаської області встановлено більше 100 температурних рекордів по температурі. Значить, особливість її в тому, що все-таки тривалі періоди високих температур, як в денні години, так і вночі. Ми говоримо, що спостерігалися тропічні ночі. Це коли нічна температура була вище 20-22 градусів навіть, вночі було так, досить спекотно. І тому, звичайно, що говорить про те, що кожного року там буде жаркіше або не жаркіше, не доводиться, тому що коли ми говоримо про зміни клімату, то говорить за результатами місяця, сезону або року не доводиться. Для того, щоб зробити узагальнення і подивитися, наскільки змінюється клімат, то за рекомендаціями Всесвітньої метеорологічної організації береться значний період, там 30, 50, 100 років, і потім уже за лінією тренду видно, наскільки змінюється температура повітря, наскільки вона зростає або вона знижується. Якщо ми говоримо про наш регіон, то дійсно у нас клімат змінюється в бік підвищення температури повітря, особливо це прослідковується після 90-х років у нас на Черкащині. Звичайно, що змінюється там і кількість опадів, але якщо ми говоримо про річний баланс вологи, то він суттєво не змінився, є певний перерозподіл по сезонам. І, звичайно, що коли зростає температура повітря, коли такі спекотні дні, коли ґрунт у нас розпікався до 62-65 градусів, і коли випадає дощ на звичайний ґрунт, це одна історія, коли впадає на таку розпечену поверхню, то значна кількість цієї вологи йде на випаровування. Тому саме в цьому є такий момент, що наче баланс дощу не змінився, баланс, але кількість, яка йде на поповнення вологозапасів і для рослин, то звичайно, що вона дещо змінюється.
Тобто ще нам зарано говорити, що, наприклад, клімат України буде схожий на клімати якихось таких жарких тропічних країн.
Ви знаєте, можна говорити, тому що над цим працюють якраз науковці, досліджують ці питання. Я хочу сказати із нашої роботи, що от в останні роки, коли відбулося навіть повномасштабне вторгнення, коли відбулося певний перерозподіл ринку там, значить, овочів, фруктів і так далі, то до нас дуже багато звернень. От, буквально позавчора ми розбиралися там, значить, із виробниками. Звертаються сільхозвиробники, інвестори, в тому числі там із-за кордону, із такими питаннями умови для вирощування, починаючи там від кавунів і лохини, і навіть до інжиру.
В сторінках у Фейсбуці, що ви писали, що такої аномальної спеки не було 120 років. От цікавить, як це спостереження, за який період мають зберігатися дані, щоб ви як науковці вирахували ось такі ось явища?
У нас метеостанції, вони створені не сьогодні. Якщо ми говоримо про наш центр, то він створений одночасно із створенням Черкаської області в 1954 році. Тобто якраз у лютому місяці нашому центру було 70 років, але все-таки вже після перемоги ми вже потім відсвяткуємо, як то кажуть, підіб'ємо якісь проміжні підсумки. От. Наші метеостанції, одна із найстаріших в Україні взагалі це Умань метеостанція, метеостанція Золотоноша, метеостанція Звенигородка. От, вони мають ряд спостережень там 100 і більше років. І матеріали цих спостережень вони зберігаються, і ми з ними постійно працюємо. Тобто у нас є вибірка і по температурам, і по опадам, і по всім елементам, ті, які нам потрібно для роботи і для узагальнення і проведення аналітики.
Ви вже згадали за вирощення певних культур, а от саме ця аномальна спека, вона вплинула на врожай цьогорічний?
Звичайно, аномалії вони розпочалися все-таки з весни навіть. Я сказав би так, що озимина перезимувала добре завдяки м'якій зимі і відсутності небезпечних таких явищ, які могли б заважати. А все-таки були у нас і пізні заморозки на Черкащині, і якщо ми говоримо про спеку, звичайно, що вона вплинула досить таки негативно. Рання група зернових культур, вони все-таки, як то кажуть, проскочила, зібрали непогані врожаї наші аграрії, хоча теж є там певний недобір і проблематика. От уже пізні культури, технічні, кукуруза, соняшник, соя навіть, от спека серйозно вплинула, і ми бачимо по структурі врожаю, що кукуруза буде серйозний недобір врожаю, а на деяких полях, спілкуючись з аграріями, то видно, що кукурузу навіть перевели на силос. Тому ця спека, вона негативно вплинула, і якщо ми говоримо зараз, якраз вже наступили сроки для сівби озимини під урожай 25-го року, то ця засуха, яка є на території області, і дефіцит опадів, тому що у нас по області на сьогодні це 50-70% дефіциту опадів, якщо ми говоримо з початку літа. Серйозний недобір і ґрунт практично сухий, особливо верхні шари. Тому умови для сівби озимини під урожай поки що несприятливі.
Черкащани вже починають переживати на противагу такому спекотному літу, чи не буде дуже холодна осінь і зима, оскільки наразі для українців це надважливе питання, бо енергосистема значно постраждала. Чи вже робили якісь прогнози на цю зиму, чи не буде вона з надто низькими температурами?
Звичайно, всі переживають, тому що це безпосередньо пов'язано з життєдіяльністю наших людей. І прогноз погоди, і погода взагалі в цілому, клімат людей цікавить з точки зору практичності. Тобто це та справа, яка стосується кожного і кожного дня. Починаючи від того, чи брати з собою парасольку, і закінчуючи іншими питаннями розрахунку заготівлі там паливно-мастильних матеріалів, опалення приміщень. Люди сьогодні стурбовані цим питанням. Якщо говорити про наступну зиму, то такого прогнозу ще поки що немає, не тільки у нас, а взагалі. Ми говоримо про Україну, то сьогодні триває літній сезон, він буде тривати щонайменше за кліматом до 15 вересня, а вже далі ми будемо мати прогноз на опалювальний період. Ми будемо мати температури і будемо мати розрахунки, яким все-таки цей опалювальний період буде. І спираючись на ці розрахунки, цей прогноз, все-таки потім уже і комунальна сфера, і енергетики, і інші, значить, організації, які задіяні для проходження опалювального сезону, будуть робити свої більш точні розрахунки.
Сьогодні надзвичайно актуальне питання – це розвиток альтернативної енергетики, оскільки ми бачимо, що росіяни влаштували, скажімо, нашій енергосистемі такий терор суцільний. Тому що в цьому плані на Черкащині розвивається і чим ми можемо вже, скажімо так, якими досягненнями похвалитися?
Звичайно, і до повномасштабного вторгнення, і зараз питання альтернативної енергетики, воно надзвичайно стоїть на порядку денному, особливо після жовтня 2022 року, коли по енергосистемі України розпочались такі масовані ракетні удари. Ми бачимо, що інвестори і підприємства, які планують встановлювати або розвиватися далі, вони все-таки звертаються до нас і хочуть дізнатися, наскільки клімат Черкащини він сприятливий і наскільки тут можна встановлювати сонячні батареї, вітрові електростанції, інші генеруючі потужності саме для альтернативної генерації. Ми можемо сказати, що Черкащина цілком сприятлива для генерації зеленої енергетики. Тут є і гідроелектростанції, ми знаємо, на каскаді Дніпровських водосховищ, і сонячні панелі досить таки розвинені. Ми знаємо, що із середини квітня по жовтень місяць достатньо сонця для того, щоб вироблялася електроенергія. Ну і, звичайно, вітрова генерація. Особливо це залежить від місцевості, рельєфу, тому що в одній місцевості там може бути більше, значить, можливостей, а в іншій місцевості треба це питання вивчати. Тому я хочу сказати, що в рази збільшилися запити від наших потенційних інвесторів, які все-таки вкладають кошти в розвиток цих справ.
Які перспективи розвитку гідрометеорологічної діяльності в Україні і чи планується модернізація системи та встановлення автоматизованих станцій?
Останні роки, останні, напевно, що рік-півтора, і Міністерство внутрішніх справ, і Державна служба з надзвичайних ситуацій приділяють особливу увагу для того, щоб служба вона осучаснилась. Полягає це в тому, що вже в цьому році на території Черкаської області буде встановлено 3 автоматизованих сучасних метеостанції. Це фінського виробництва, сучасні такі прилади, які будуть параметри погоди спостерігати в автоматичному режимі. Це і температура, опади, і швидкість напрямок вітру, і багато чого іншого. Це дасть змогу нам отримувати інформацію як в режимі такого, значить, реального часу, і це буде лягати в практичну площину для її надання значить, організаціям різних галузей економіки і, звичайно, що буде покращуватися якість прогнозування.
Розкажіть, будь ласка, про лабораторії, які є в підпорядкуванні вашої служби.
В структурі нашого центру знаходиться лабораторія. В лабораторії є 3 стаціонарних пости, які знаходяться в різних районах міста Черкаси. 4 рази на добу відбирається проба атмосферного повітря, і саме в цій лабораторії проводиться визначення забруднюючих речовин в нашому атмосферному повітрі, яке знаходиться, в місті Черкаси. Всього аналізується 18 шкідливих домішок, і потім визначається, які є перевищення, чим ми дихаємо.
А загалом від початку війни якось змінилася якість повітря, за вашими спостереженнями?
Ну, взагалі ця клята війна, вона не може покращити якість атмосферного повітря з різних причин, тому що ми бачимо збільшення там кількість важкої техніки, авіаційна активність, ракетні атаки, потрапляння в нафтобази, в об'єкти інфраструктури і таке інше. Тому, звичайно, що якість атмосферного повітря, вона погіршилася. Наш науково-дослідний інститут, Український науково-дослідний гідрометінститут, опрацьовує ці дані по всій Україні за даними постів спостережень, лабораторії, а також супутникової інформації. От що цікаво, з тої інформації відкритої, яку ми можемо озвучувати, якраз в перший тиждень повномасштабного вторгнення у місті Києві Концентрації діоксиду азоту зменшилися на 35%. Це говорить про те, що якраз у перший тиждень масово виїжджали люди, виїжджав транспорт з Києва, зупинилися промислові підприємства. А якраз на півночі від Києва, там, де відбувалися активні бойові дії, ці концентрації діоксиду азоту зросли на 50%. Це за однакових метеорологічних умов, що в Києві, що поруч у північній частині. Тобто ми цю інформацію аналізуємо, збираємо, і вона, звичайно, що буде використовуватися при розрахунку збитків, шкоди, яку задає агресор Україні.
Згадавши про тему війни, після окупації Запорізької атомної електростанції, чи, скажімо так, посилився моніторинг, не дай Бог, на випадок, якщо окупанти можуть там спричинити якусь катастрофу?
Після повномасштабного вторгнення Гідрометслужба України, Гідрометслужба Черкащини перейшли на посилений режим роботи. Ми перейшли на початні спостереження за гамафоном, вимірюється кожні 3 години. Окрім того, за співпраці ДСНС України і Міністерства енергетики Сполучених Штатів були поставлені, в тому числі і в наш центр, прилади сучасні для вимірювання радіаційного фону. Це і спайдери, це кромики. І вони працюють в автономному режимі. Інформація передається, значить, до бази даних. Я хочу сказати, що гідрометслужба, як складова частина ДСНС України, вона інтегрована в систему РОДОС. Це дає змогу отримати інформацію не тільки з наших постів, а взагалі по території України, і проводиться моніторинг в 30-кілометровій зоні навколо атомних електростанцій. Не тільки на тих, які є у нас в Україні, а й в інших країнах. І ця інформація, вона збирається в єдину базу, і нею можна користуватися і знати, що відбувається. І взагалі проводиться розрахунок нашим центром, який знаходиться в Києві, проводиться розрахунок можливих наслідків радіаційних аварій. Тобто, коли відбувається якась подія, відбувається перенесення забруднених цих мас, і от наш центр якраз розраховує, куди ці маси будуть переміщатися за різних синоптичних умов, куди буде зміщатися ця забруднена хмара. Тобто ця вся інформація є, і ми нею користуємося.
Ми були у вас в кабінеті, бачили робочу обстановку, ми так і бачимо, тепер зараз знаходимося у вас в лабораторії. Наскільки часто ви як керівник відвідуєте ось такі лабораторії, цікавитеся роботою свого персоналу, там, можливо, трішки контролюєте процеси на місцях, ось як робляться проби?
Ми постійно знаходимося, як то кажуть, в матеріалі, тому що процеси вони динамічні і потрібно приймати ті чи інші рішення для того, щоб підрозділ працював ритмічно, щоб виконував ті завдання, які перед нами сьогодні стоять. Тому ми всі в постійному контакті і працюємо задля єдиного результату.
Ми також бачимо, що ваша служба дуже активно веде свою сторінку в соцмережі Facebook. Ви також постійно інформуєте людей про синоптичну ситуацію, робите це досить, скажімо так, не сухо. Це ваша була ідея, щоб так, скажімо, розбавляти контент, щоб зацікавити людей читати інформацію вашу?
Це наша командна стратегія. Ми намагаємося донести до людей інформацію, щоб вона була зрозуміла і про погоду, і про стан атмосфери, і про забруднення навколишнього середовища. Тому що, я хочу сказати, люди сприймають інформацію по-різному. Комусь потрібно для того, щоб зрозуміти стан погоди, там буквально два рядка, а комусь потрібно більш розлого, для того, щоб це можна було зрозуміти про причини, про наслідки, про вплив і так далі. Тому ми в різних форматах, на різних платформах ми це робимо і подаємо для того, щоб люди це, значить, могли ним скористатися і могли його використовувати в прикладній площині.
І наостанок хотілося б поцікавитися, скажімо так, ваша професія досить нетипова. По-перше, чи не відчувається якась умовна зараз, особливо під час війни, нестача кадрів? І, по-друге, хотілося б також поцікавитися вашим особистим вибором, чому ви обрали саме таку професію для себе?
Я б не сказав, що вона не типова. Ця професія синоптика, метеорологія, агрометеорологія, хіміки – це дуже цікава і саме головне, що вона необхідна професія. Тому я думаю, що люди, які в нас працюють, вони зробили свій вибір свідомо. І в нас така командна стратегія, командна думка. Ми знаємо, що справу, якою займаєшся, потрібно любити. І от тільки люди, які люблять справу, можуть давати гарний результат. Люди, які мають гарний настрій, які роботу роблять, як то кажуть, з душею, вони добиваються гарних результатів і дають той продукт, який потрібен. Тому все-таки вибір свідомий і взагалі робота дуже цікава. Мені подобається, тому що вона корисна і потрібна, необхідна людям, необхідна державі.